Після того, як зазнала краху Холодноярська республіка, всіх холодноярівців було заарештовано, утримували в Лук'янівській тюрмі, нині СІЗО в місті Києві. Їх тримали в камері номер 1 тюремного відділу, фактично у підвальному приміщенні тюрми. Слідство над ними тривало до 2 лютого 1923 року. Всіх засудили до страти. Розуміючи, що їм втрачати нічого, ув'язнені камері номер 1 Лук'янівської тюрми вирішили дати останній бій більшовикам. 9 лютого під час ранкової роздачі окропу їм вдалося захопити бак з окропом, вилити на тюремного наглядача та заволодіти його револьвером. Після цього повстанці потрапили в канцелярію тюрми, забрали 14 рушниць та набої, відчинивши інші камери та закликали виходити тих, хто хоче боротись. Відразу вирватися за межі в'язниці повсталим не вдалося, тож вони забарикадувалися в тюрмі і вели прицільний вогонь по вартових. Згодом зробили пожежу в тюрмі, щоб утекти під прикриттям димової завіси. Однак Лук'янівська в'язниця була оточена. Всі 38 повстанців загинули при спробі втечі. Серед учасників останнього бою були не лише холодноярські отамани, але й старшини армії УНР та галицькі сотники січових стрільців. На завершення, уявіть собі, що відновлення у правах та реабілітація холодноярівців відбулася тільки після Революції Гідності у 2016 році рішенням Апеляційного суду Київської області.